Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в гру "Свійські тварини сім'я" та пригадати назви всіх членів родини. Мама, собака, тато, пес, дитина, цуценя. Мама, кішка, тато, кіт, дитина, кошеня. Мама, корова, тато, бик, дитина, теля. Інша родина. Мама, коза, тато, козел, дитина, козеня. Мама, вівця, тато, баран, дитина, ягня. Наступна родина. Мама, свиня, тато, кабан, дитина, порося. Вірно. А зараз, малята, пропоную вам назвати всіх членів родини свійських птахів. Мама курка, тато півень, дитина курча. Мама гуска, тато гусак, дитина гусеня. Інша родина. Мама вудка, тато селезень, дитина вутя. Мама індичка, тато індик, дитина індюша. Молодці!